Так, всім привіт! Прибули ми на наше завантаження. Ми вже з вами тут вантажились неодноразово. А цього разу вантажимося на Німеччину, таке місто Пфорцхайм, недалеко від міста Нюрнберг. Ставши під рампу, підложили такий електронний клин, після чого загорається червоне світло. А ми, поки нас вантажить, сходимо собі в душик, освіжимося. Завантажило нас на рампі, куди під'їжджаєш, закритими дверима. Після розвантаження я раджу всім підійти подивитися, чи все нормально, чи закриті нормально двері. Двері закриті, пломба висить. Все нормально. Можемо спокійно їхати в сторону розвантаження. В принципі, завантажило нас трошки довгенько, більше трьох годин. Мабуть, у зв'язку з тим, що не було в даний, в той момент не було достатньо товару для завантаження автомобіля. І ми, проїхавши приблизно п'ять кілометрів італійськими націоналками, нічого цікавого, виїжджаємо на автобан номер двадцять два. Правильно говорити саме автобан. Дякую підписнику, який це замітив. І будемо старатися не робити більше тих помилок. А по дорозі заїдемо зараз на заправочку, заправимо автомобіль і через Австрію поїдемо на Німеччину. Так що буде, скоріш всього, сьогодні проблема з паркуванням, так як зараз у нас вже чотирнадцята година, а нам ще потрібно працювати цілу зміну. Будемо сьогодні їздити до години десятої-одинадцятої.
І потім, як ні для кого не секрет, запаркуватися на автобані в Німеччині буде проблематично. Але будемо діяти по ситуації. Заїдемо на пару паркінгів, якщо буде все забито, тоді будемо шукати місце в промзоні. Або на автохофі, так як варіант. Наперед загадувати не будемо і розстроюватися. Поки їдемо. З'їхали з автобану на з'їзд Верона Норд і заправимо автомобіль, так як ми заправляємося в основному в більшості всіх випадків або Італія, або Бельгія. Такі у нас заправні карти I D S, International Diesel Service. І їхні дочірні заправки, такі як Ю вісім, на які ми будемо зараз заправлятися.
Ви перевищуєте дозволену швидкість. Через сто метрів тримайтеся праворуч. Через п'ятдесят метрів тримайтеся праворуч. Приготуйтеся через шістсот п'ятдесят метрів з'їхати праворуч.
В більшості випадків заправочки такі маленькі, що потрібно або тягнути шланг, щоб заправити з іншого боку, або переїжджати. Так як в дафі лівий бак величезний, то я в основному заправляю лівий бак. А якщо вже у нас виходить доставка довга, така як Англія або Бельгія, то більше тисячі кілометрів, тоді я вже заправляю обидва бака. А так під'їхав, зручно з лівої сторони великий бак, на паливо також AdBlue, ну і на холодильнику, щоб заправити
Через сто метрів з'їдьте праворуч. Потім прибудете у проміжний пункт.
на цьому прицепі, можливо, з двох сторін.
Через п'ятдесят метрів з'їдьте праворуч.
Тобто горловина є як зліва, так і справа.
Потім прибудете у проміжний пункт.
Як бачите, заправочка маленька.
Ви прибули у проміжний пункт.
І, на щастя, вільна. Зараз ми швиденько заправимо наш автомобіль і продовжимо рух далі.
Проїдьте одну цілу дві десятих кілометра.
Так, заправили ми наш автомобіль. Паливо AdBlue, також заправили реф.
Дайреф потрібно також заправляти. Там бак на двісті сорок літрів. В принципі, його хватає надовго, але все залежить, яку температуру ми веземо в прицепі, а також від температури на вулиці.
Приготуйтеся через вісімсот метрів триматися праворуч.
Тому що якщо мінус двадцять п'ять, а на вулиці плюс п'ятдесят, ну то тут дуже велика різниця в градусах. І відповідно холодильник тоді працює нон-стоп, виключається лише на ніч, коли падає температура. Не дуже приємний вантаж, морожонка літом. Але що поробиш, такі от нюанси роботи на холодильнику.
Через сто метрів тримайтеся праворуч. Через п'ятдесят метрів тримайтеся праворуч.
З часом звикаєш до його гуркотіння, але все одно бажано,
Ви перевищуєте дозволену швидкість. Через сто двадцять метрів тримайтеся ліворуч.
особливо на довгу паузу вікендову, бажано стояти пустими, особисто для мене. Або якщо дозволяє місце на паркінгу,
Через сто метрів тримайтеся ліворуч.
розцепитися і від'їхати хоча б метр-півтора вперед. Тим самим зня-, знімаємо вібрацію з автомобіля і також від'їжджаємо, що зменшує силу звуку.
Проїдьте одну цілу чотири десятих кілометра.
Якось так. Тепер далі вертаємося на автобан А двадцять два з її ржавими відбійниками і їдемо в сторону Австрії.
Італію ми проскочили швиденько, без затримочок. А тепер заїхали в Австрію, перехід Бренеро. І зразу відмічаємо спад температури. В Італії на ходу тридцять шість градусів показує наш бортовий комп'ютер. Тільки заїхали в Австрію, спускаємося вниз, одразу плюс двадцять сім. На ці цифри більш приємніше дивитися. Тепер помаленьку їдемо по Австрії, заїдемо на паркінг, відстоїмо паузу тридцять хвилин, наберемо водички і поїдемо на Німеччину. Дев'ята година, п'ятдесят чотири хвилини, а дев'ять Німеччина. І куча вільного місця в дупах.
Проїдьте тридцять чотири кілометри.
Я безмежно радий. Проїхавши трошки вперед, побачив, що в ялинці є вільне місце прямо біля рефа. Тому легально собі стоїмо паузу дев'ять годин. Добранок. Відстояли ми паузу дев'ять годин і виїжджаємо на розвантаження. До розвантаження нам сто тридцять п'ять кілометрів, приблизно біля двох годин їзди. Як бачимо, паркінг уже майже пустий. Всі пороз'їжджались, так як у нас уже сьома година ранку. Але вчора я був дуже здивований, що о десятій годині ще було місце у ялинці, нормально розмічене. І ми помаленьку їдемо до розвантаження. Під'їжджаємо до нашого розвантаження.
До промзони, де знаходиться фірма.
Через сто метрів поверніть праворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
В принципі, нормальний рейс.
Поверніть праворуч на перехресті з круговим.
То, що одне, то що прийшлося вчора вечором паркуватися.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Але я можу сказати, що нам вчора дуже повезло, так як ми ще заїхали в ялинку, нормально стали.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Скажімо так, шикарно навіть стали. Ну, а зараз паркуємося,
Приготуйтеся прибути у пункт призначення через двісті п'ятдесят метрів.
якщо буде місце, де це зробити. Бачимо, під'їзд до фірми вузенький і все в автомобілях. Всі чекають на розвантаження.
Ви прибудете у пункт призначення через сто метрів.
Так, і бачимо, лишили для нас ще одне місце. Швиденько паркуємося і йдемо в офіс реєструватись. Запаркувалися ми паралельно до дороги і йдемо в офіс реєструватися на розвантаження. Зареєструвалися, відчекали дві години і отримали шосту рампу. Будемо заїжджати помаленьку на територію. Як бачите, місця тут дуже мало.
Навіть попали під рампу з першого разу. Так, розвантажили нас на складах Lidl приблизно за дві годинки, відколи ми стали під рампу. В принципі, нормальний рейс. Коротенький, спокійний.
Приготуйтеся через двісті п'ятдесят метрів повернути ліворуч.
Правда, з нічним паркуванням. Вам, в свою чергу, дякую за перегляди. Традиційно ставимо вподобаєчки, пишемо коментарі. До зустрічі! Всім пока, а я погнав на слідуще завантаження.